Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці і небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Поміни, Господи, душі тих, що відійшли, рідних, близьких, героїв наших дорогих, всіх людей тих, що пречиста Божа Матінка просить за них. І в царство своє прийми, а тих, хто живі, патріоти наші дорогі, воїни, захисти їх від всякого зла силою Хреста Твого, чудотворного, страсного, якого 30-річчя встановлення будемо згадувати 11 червня 2025 року. І це була зелена неділя, свято Пресвятої Трійці. І дай Боже, що цього року свято Пресвятої Трійці випадає на 8 червня, зелену неділю. Дай Боже, щоб до того часу здійснились пророцтва УПА і перемогли наші українці.